Ситуація в місті, ну, безумовно, перше, що сьогодні хвилює всіх, це е, та війна, яка йде на сході України, і участь наших земляків. А, а там дуже багато знаходиться білоцерківців у різних підрозділах, у різ-, у різних військових частинах, у різних формуваннях. Е, найбільше формування, яке там є, це наша сімдесят друга окрема механізована бригада. І всі, хто там знаходиться, вони потребують допомоги. Тому що, як розповідають очевидці, які, е, волонтери, е, бізнесмени нашого міста, які їздили туди, е, представники наших підприємств, комунальних підприємств, які їздили на схід, спілкувалися з командиром бригади, з іншими офіцерами, бачили, що там робиться, е, стверджують, ще раз підтверджую, що дійсно сьогодні армія в цілому знаходиться в тяжкому положенні. В тяжкому положенні в тому плані, що е, дуже погане становище вони поставлені тим, що наносяться удари е, з боку Росії, з території Росії. Е, відповідь практично не можна давати. От. Разом з тим, саме ці установки «Град», вони наносять, ну, найбільше, е, при-, приносять найбільше жертв, е, і найбільше загиблих саме від, е, оцих от установок «Град». Е, <clears throat> є проблеми в матеріальному забезпеченні, е, можливо, з харчами десь ситуація вирівнялася, от, але не вистачає, е, професійної зброї, точної зброї і багато ще інших проблем є. Е, тому сьогодні потрібно сказати, в першу чергу, жителям нашого міста, як і багатьом жителям України, за ту допомогу, яку на-, надавалася, надається і, сподіваюся, буде надаватися от, е, армії. У нас в місті, я не можу сказати точно ту цифру, е, чи та кількість вантажа гуманітарного, чи ті суми коштів, які зібрані, е, тому що багато, е, працює волонтерів, багато працює сьогодні, е, зв'язків підприємств, бізнесових, е, бізнесових структур, які передаються або представникам сімдесят другої бригади, або, е, самі відвозять цей вантаж прямо туди. Як сьогодні ми спілкувалися, я особисто спілкувався із двома депутатами нашої міської ради, це Олександр Ліневич, Ярослав Яременко, які теж хочуть виступити, розповісти, які в середу на тому тижні поїхали туди, нещодавно вернулися звідти, от, і теж завезли велику кількість вантажу, от, поспілкувалися і своїми очима бачили, що там робиться.
Я хочу сказати, що багато підприємств, багато громадських організацій на сьогоднішній день надають гуманітарну допомогу або грошову допомогу. Наприклад, наше підприємство «Білоцерків вода», те, що є правоприємником водоканалу, вони велику допомогу надали підприємству «Донбас вода», яке практично забезпечує водою весь Донецький регіон і конкретно місто Донецьк. Вони цю допомогу надавали і на сьогоднішній день продовжують її надавати. Це і матеріальна допомога, і поїздки туди, вивозили туди необхідні запасні частини. Я думаю, що потрібно було б, щоб керівники цього підприємства, представники цього підприємства окремо розповіли, тому що ця робота по допомозі Донбас-воді продовжується і на сьогоднішній день. Я хотів би сьогодні окремо сказати про командира бригади сімдесят другої Грищенка Андрія Миколайовича, тому що, на жаль, дуже багато неправдивої інформації, дуже багато спотвореної інформації. Я не хочу йому давати оцінку як е, командиру бригади, як військовому, тому що для цього є військові спеціалісти, е, і вони можуть оцінити і дати свою оцінку. Але знаючи його багато років як порядну людину, я нічуть не сумніваюся в тому, що е, він все, що потрібно зробити на його посаді, він зробить е, і виконає свій чоловічий і військовий, і офіцерський обов'язок до кінця. Про втрати. Втрати сімдесят другої бригади. До сьогоднішнього дня я би називав цифру три. Як і раніше, коли два тижні назад я давав інтерв'ю, і ця цифра не мінялася. Дійсно, сповіщення про загибель отримали три білоцерківські сім'ї. Одного із них, Воробйова Владислава, поховали на минулому тижні. Мій заступник Джегур Геннадій Васильович їздив на похорони. Похорони відбулися в Києві. Чому в Києві? Тому що він був розлучений, і мати, яка проживає в Києві, вона настояла на тому, щоб похорони відбулися саме в Києві. Тому так відбулося. По двох інших до сих пір не вдалося ідентифікувати тіла. От, матері їздили на опізнання, але це їм не вдалося. Тому здані аналізи на Д Н К і чекають результати. Ну і, на жаль, ми сьогодні отримали ще одну сумну звістку про загибель капітана Романчука, офіцер нашої сімдесят другої бригади, командир розвідку артилерії.
Він був тяжко поранений і в госпіталі сьогодні помер. Тому на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що сімдесят друга бригада має втрати в кількості чотирьох чоловік. Друге, на чому я хотів би зупинитися, це та стурбованість сімей учасників антитерористичної операції, яка проводиться на сході України. Якщо проще сказати, це матері, це батьки, дружини, сестри, брати, родичі тих, хто сьогодні воює в складі Збройних сил України чи в складі Національної гвардії, чи якихось інших формувань на сході нашої держави. Ми абсолютно поділяємо їхню стурбованість і коли чуємо з їхніх вуст про ті недоліки, які їм сповіщають їхні діти, безумовно, в першу чергу в телефонному режимі, намагаємося сприяти їм в тому, щоб ті, хто від кого це залежить, могли максимально докласти зусилля, щоб ті всі негаразди припинилися. Тому є сьогодні зустрічі їхні із представниками Збройних сил України, є сьогодні їхні зустрічі з депутатами Верховної Ради України. Ну, врешті-решт, відбулася зустріч із президентом України. Я думаю, що всі сьогодні, я маю на увазі вище керівництво держави, володіє тими проблемами, які є сьогодні, які потрібно вирішувати. І ті проблеми, які ставлять сьогодні родичі. Ми сподіваємося, що е, найближчим часом всі ті вимоги, вони будуть враховані, тому що вони дійсно є справедливими. Я хочу сказати, що місто вже двічі, останній раз два тижні назад, перший раз це було десь чотири тижні назад, займалися ми збором гуманітарної допомоги для тих населених пунктів, які звільнені Збройними силами України. Велику кількість вантажу зібрали, багато підприємств дали свою продукцію. В основному це продукція, продукти. Хочу подякувати, ну, знаєте, навіть не можу виняток зробити, що хтось не відгукнувся, я маю на увазі із аптек, приватних, комунальних аптек. Ну, абсолютно всі аптеки, коли ми їх зібрали в виконкомі, на другий день вони повністю укомплектували тими медикаментами, які були в заявці. Велике спасибі. Я хочу сказати, що Ця допомога дуже важлива. Можливо, ми її, ну, не всі розуміємо, оцінюємо, але коли я зустрічався із чотирма працівниками ДАІ, які вернулися з Слов'янська після того, коли Слов'янськ був звільнений, то вони розповідали, що люди були раді будь-яким продуктам, з якими вони ділилися. Дійсно, що це велика справа, коли інша частина України надає гуманітарну допомогу тим населеним пунктам, які звільнені. Закінчуючи, я хотів би сказати слідуюче, що в місті створений штаб по координації допомоги армії. Склад цього штабу, його координати, вони розміщені на нашій веб-сторінці. Я чому це говорю? Як контактна особа і як начальник цього штабу, це заступник міського голови Джегур Геннадій Васильович. Я чому про це повідомляю? Тому що багато дзвонків є підприємств, простих людей, які ставлять запитання, яким чином чи їхні кошти, чи їхні продукти, чи інші якийсь вид іншої допомоги може дійти до армії. Тому мета цього штабу – скоординувати дії тих чисельних волонтерів, які, я сподіваюся, теж виступлять і розпові-, роз-, розкажуть про свою роботу. Я теж їм вдячний за їхню роботу. Е, яким би чином оця допомога потрапила до армії.